Щотижнева планова нарада розпочалась досить емоційно, а темою бурхливого обговорення стала негода, яка наробила чимало біди у Борисполі минулого тижня, внаслідок чого було знеструмлено більшість вулиць Борисполя та вісім населених пунктів району. До такого не були готові ні містяни, ні Київобленерго. Під час ліквідації наслідків негоди головною проблемою виявилась недостатня кількість працівників в установі.
Хочу вам сказати, що, наприклад, до четверга, коли трапилась ця надзвичайна ситуація, у РЕСі ночі навіть нема жодного електромонтера, який би був черговий. Є диспетчер, який записує визови, де що трапилось, а виїхати ночі десь на ліквідацію якоїсь мелочної аварії, наприклад, включити автомат, під'їхати на трансформаторну підстанцію. Нема кому. Уже скоротили все, що можна було. Звичайно, що не виконуються зараз роботи по розчистці ліній, не виконуються роботи по попередженню таких, виникненню таких аварій. На сьогоднішній день, Микола Іванович підтвердить, відсутній головний інженер на підприємстві. Працювати без головного інженера, який би якраз би організовував ці всі роботи по технічному обслуговуванню, нема кому. Є директор, є заступник Кравченко. І далі, якщо такими темпами буде розвиватися Київобленерго, темпами я маю в виду мінусовими, то я не знаю, що буде через рік, через, через два, чи буде у нас електропостачання нашого регіону, чи не буде.
На питання, чому період відновлення електропостачання затягнувся на декілька днів, начальник районного підрозділу «Київобленерго» пояснює, що ця процедура не така швидка й має свої нюанси.
Але я хочу одне сказати, що електрик робить одну помилку, першу і останню, це вибирає професію. Дальше люба помилка – це смерть або каліцтво. Тому просто так кинути все і поїхати і починати різати, або починати щось робити, ми не можемо. Треба підготувати робоче місце, визначитися, де там що сталося, де впало, чи не пересічення провода, особливо це високовольтні лінії, до яких підходити навіть близько не можна на шість метрів, не те, що там е, з ними працювати. Тому ми і мали такі наслідки, і так, так довго ми відновлюємо електропостачання.
Далі обговорили тему збитків та відшкодувань за зіпсоване майно бориспільців.
Яким чином ви збираєтесь е, компенсувати збитки по негоді людям, яких пропали продукти, не було світла і так далі, тому потрібно?
Футболісти по триста тисяч получають євро,
Чи збираєтесь взагалі?
Які Шахтер і Динамо, це яка Ви не знаєте, що
Згідно законодавства України, я зараз п'ятий юрист, згідно законодавства України, в разі форс-мажорних
Тихіше.
Що касається комерційних тарифів.
обставин, навіть якщо йдуться відносини прямі господарські, збитків ніхто нікому не відшкодує.
Де?
От
Також наголосили, аби власники приватних будинків не насаджували дерева поруч з електричними лініями. У разі, якщо дерево вже є, слідкували за його станом, підрізали та спилювали гілки з метою уникнення проблем у разі надзвичайної ситуації.
Я прошу і призиваю до спільних дій. І людей, в тому числі, які живуть у нас е, в приватних будівлях. Якщо хочете виростити горіха, виростіть його далі там від е, цієї лінії, а не ростіть під самою лінією. Але, на жаль, ростять прямо під лінію, воно вростає в провода і потім вже нічого з ним не зробиш. Так от я призиваю до цього. Давайте, може, якісь розробимо там спільні дії, знайдемо самі такі точки, ну, больові, і разом відпрацюємо.
Не встигли завершити годинне обговорення на тему роботи «Київобленерго», як перепалка виникла між представниками влади та патрульними поліцейськими. Нещодавно під час поточного ремонту доріг роботу комунального підприємства довелося зупинити через те, що воно не надало схеми організації дорожнього руху правоохоронцям.
До нас приходять е, відповідальні, да, балансоутримувачі доріг і кажуть, ми там будемо проводити типовий ремонт або ямковий ремонт. Да? Погоджують з нами схему. Виїжджаючи, наші інспектори помічають, що там проводиться не ямковий ремонт, а повноцінно, жодних дотримань норм і стандартів кладеться повноцінно асфальт. І зараз ми бачимо в Фейсбуках.
Яких, яких, яких жодних стандартів?
Тоді розробляйте, подавайте, біжіть отам на ходу,
Яких жодних стандартів?
Чекайте.
підписуйте, ви получаєте зарплату сумасшедшу, Віталій.
Да.
Біжіть, робіть усе, упрощайте можливість підряднику виконати роботи, бо він їх не зробить в цьому році.
Чекайте. Ви нам зараз ставите вимоги якісь, ми так само, ну зрозумійте, ви ж не підписуєте завідомо неправдиві документи.
Ні.
Ну і ми так само не підписуємо.
Так я міський голова від, від, несе відповідальність повністю за все, в тому числі і за безпеку дорожнього руху. Якщо вам це не відомо, читайте закон.
Так точно.
Так от я вам кажу, я забороняю втручатися в роботу комунальних служб.
Так точно, ми знаємо.
Що вам ще не зрозуміло?
Ми в роботу комунальних служб не втручаємося. Якщо ми бачимо порушення, якщо ми бачимо порушення,
А блокування це не називається?
Я вам ще раз кажу, скільки депутатів до вас просять.
ми на, ми на це реагуємо.
Будь ласка, лишній раз приїдьте на ту так звану Лоховку, вибачте, негарне слово. Приїдьте в ту ж саму на Ленінградську, де там розпивають спиртні напої. Ви там рідко буваєте, у нас тут до сьогоднішнього дня як крали, так і крадуть люки.
Реагуємо.
Та займайтеся цим питанням.
Реагуємо, реагуємо. Ви ж чуєте, скільки справлено адміністративних матеріалів.
Скажіть, будь ласка, я вам задам одне питання по статистиці. Статистика віч упряма. Скажіть, будь ласка, скільки Д Т П сталося в результаті виконання робіт комунальними службами на дорогах нашого міста? Скільки сталося Д Т П?
Не єдине.
Скільки?
Ми зараз знову говоримо про наслідки.
Все, крапка.
Ми зараз знову говоримо про наслідки.
Почекайте, от коли станеться, будемо з вами говорити. Віталій, будь ласка, займайтеся своєю роботою. Ще раз закликаю всі, як комунальні служби працюють у взаємодії, маю, я ж не кажу, що ми все робимо правильно. Будь ласка, так прийдіть до мене, не зупиняйте, що асфальт гарячий, і ми переживаємо, що завтра не знаємо, що з ним будемо робити. Ось за що йде мова. Показувати, що хтось не так робить, я вмію теж давати вказівки. Давайте разом працювати, ми ж для цього і знаходимося, і ви повинні допомагати нам.
Все ж завершили нараду на позитивній ноті. Заступник міського голови Людмила Пасенко анонсувала концерт на вшанування князя Бориса та дев'ятисотої річниці Леської божниці за участю переможця проекту «Голос країни» Олександра Клименка. Відбудеться захід шостого серпня на Європейській площі міста. Початок о сімнадцятій годині. Кароліна Савсюк, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».